Вітаю, сталкери! Сьогодні маємо порцію гарних новин. Перша, важлива, але найменш цікава, це те, що в інтернетах активізувалось західне сталкерське ком'юніті та повідомляють, ніби з'явилась свіжа інформація стосовно, цитую заголовок, «Історія нереалізованого Сталкер. Ігри для Xbox триста шістдесят та P S P». З нагоди несподіваного виходу трилогії на консолях варто згадати покинуті концепти Stalker для Xbox триста шістдесят і P S P, які сягають часів ще до виходу Stalker Shadow of Chernobyl. Інформація про них походить здебільшого з проектної документації. Кінець цитати. Щодо цієї статті, там інформації чимало, яку ми обов'язково оглянемо, але забіжу наперед, хочу сказати, що ситуацію стосовно як мінімум нереалізованого сталкера для P S P я висвітлював в окремому відео ще сім місяців тому, тож на каналі маю відео під назвою Stalker P S P, всі деталі про скасовану гру G S C. Там абсолютно все по цьому проекту, тож кому цікаво, посилання в описі. Щодо портування Stalker на Xbox триста шістдесят ми теж піднімали це питання, але окремого відео не маю. По суті, інформація про порти для P S P і для триста шістдесят давно знаходиться у відкритих джерелах, але на Reddit таки піднімаються певні невідомі раніше деталі, скріншоти та опис відмінених проєктів, що ми оглянемо в кінці відео. Наступна новина заключається в тому, що версія Stalker для Xbox триста шістдесят, яка ніби повинна була вийти одночасно з Т Ч, мала бути не портом, а практично абсолютно іншою грою, для якої ми маємо дві версії сюжетних подій. В одній з них ми ніби повинні були грати одним із монолітівців, а в другому членом угрупування Воля. Схоже на те, що версія для Xbox мала бути щось типу спін-офф. Якщо що, спін-офф – це коли сюжет розповідається паралельно основним подіям. Виходить так, що, можливо, у версії для Xbox ми могли б зустріти Міченого, і сама історія доповнювала б як світ гри, так і розширювала б лор. Третя новина заключається в тому, що завтра відбудеться Future Games Show, на якому, як завжди, є ймовірність отримати новий трейлер чи що-небудь по S.T.A.L.K.E.R два, тож традиційно буде стрім. Сама подія розпочнеться о двадцять другій, але ми почнемо орієнтовно о двадцятій. Побігаємо Stalker Т Ч або Lost Alpha, тож чекатиму вас, обов'язково приходьте. І остання новина. Сьогодні в головної частини Stalker день народження. Stalker Тінь Чорнобиля виповнюється сімнадцять років. сімнадцять років ми з вами пліч-опліч поринаємо в небезпечну зону, сповнену радіації, мутантів, смертоносних аномалій та містичних таємниць. Тож привітаємо G S C, привітаємо фанів та привітаємо Stalker Тінь Чорнобиля з сімнадцятиріччям. Чудова дата. І врешті-решт переходимо до детального опису концептів Сталкера для Xbox триста шістдесят та P S P. Але перед тим хочу звернути вашу увагу на проект, в якому я проводжу весь свій вільний час, що хочу й порадити вам. Тож так, мова йде про Quant. Quant – це справжній український віртуальний всесвіт, захоплюючий геймплей джі ті ей п'ять Roleplay. Тут ти можеш керувати своїм справжнім ігровим життям, тому що маєш можливість стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника.
Обирай найулюбленішу для тебе роботу, наприклад, працевлаштовуйся в справжню українську нову пошту, доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. І головне, не забувай проклеювати патріотичні стікери на коробку з посилкою. А ще у штаті є справжні закони, які контролює влада, тому не забувай дотримуватися їх, тому що за порушення законів тебе можуть затримати та покарати працівники поліції. Тюнінгуй своє авто як завгодно, змінюй будь-які його параметри, встановлюй різноманітні обвіси, диски і відправляйся у велику подорож горами. Але якщо ти маєш позиви до кримінального світу, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для своєї банди. Стань ким завгодно: лікарем, який спасає інших гравців, рибаком, який заробляє на продажі риби, або ж великим стрітрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах і перемагає у змаганнях. Усе це є реальність у всесвіті Quant. Почни свою гру з промокодом МЕТА. Концепція для Xbox триста шістдесят. Ідея створення S.T.A.L.K.E.R для Xbox з'явилася десь наприкінці дві тисячі третього року. Щоправда, Xbox триста шістдесят вийшла у дві тисячі п'ятому, яка в дві тисячі третьому вже була в розробці. Вона також була відома в той час під назвами Xbox два або Xenon. Оригінальна гра, тоді відома як S.T.A.L.K.E.R Oblivion Lost, на той час велася в активній розробці, але гра для консолі мала бути не звичайним портом, а грою з окремою сюжетною лінією. Документ дві тисячі третього року, що описує загальну ідею гри, має концепцію, подібну до оригінальної гри. Це шутер від першої особи, вільне дослідження, взаємодія з іншими персонажами, відкриття таємниць зони тощо. Є також згадки про керовані транспортні засоби, які врешті-решт були й вирізані з оригінальної гри. Щодо сюжету, тоді було дві його версії. Згідно з першою, гравець візьме на себе роль члена фракції Моноліту, який потрапив у небезпечну ситуацію. Розповідати деталі сюжету я не буду з очевидних причин. Слід зазначити, що на цьому етапі розвитку Oblivion Lost багато концеп... Слід зазначити, що на цьому етапі розвитку Oblivion Lost багато концепцій щодо історії та лору постійно змінювалися. Цікаво, що для версії Xbox триста шістдесят розробники вказали, цитую, унікальні переваги, які серед іншого кооперативна багатокористувацька гра. Відповідно до другого сюжету, гравець візьме на себе роль свободівця. Ви не повірите, але Воля мала бути певною мірою антагоністичною фракцією. Проте немає багато деталей про сам сюжет, лише загальні нариси, які демонструють, що ця історія мала бути схожою з історією комп'ютерної гри. Проте про сам сюжет багато деталей немає, лише загальні нариси. Як ми вже припускали, гра мала дати можливість поглянути на події ПКшної версії з іншої точки зору, такий собі спін-офф. У всякому разі, на цьому все щодо концепції та гри для Xbox триста шістдесят швидко відмінилося, і крім цих документів більше про неї немає жодної інформації. Це й не дивно, враховуючи стан розробки комп'ютерних ігор на той час. Розробка двох повноцінних ігор одночасно для двох різних платформ була б не під силу розробникам, маю на увазі час – це головна причина.
Ідея гри для P S P виникла десь наприкінці дві тисячі п'ятого року, і її історія дещо заплутана. Існує більш ніж сто сторінок документу від дві тисячі шостого року, який описує гру, але він не розкриває багато, є довгий опис передісторії, особливостей гри та ігрового процесу, але більшість з них стосується гри для П К. Тут також присутні вставки з дизайн документів Oblivion Lost. Схоже, що розробники повинні були описати гру, але вони не знали, що саме це повинно бути, тому вони просто описали особливості П К. Гра повинна була бути портативним еквівалентом Shadow of Chernobyl, але важко сказати, чи вона була заснована безпосередньо на оригінальній грі, чи просто черпати натхнення з неї. У будь-якому випадку це мав бути лінійний шутер від третьої особи, тому це таки точно не прямий порт. Гра була поділена на три етапи з точки зору історії. Перший був зосереджений навколо торговця з бункера, ймовірно, Сидоровича, другий навколо бару Сторентген, а останній був зосереджений навколо вчених, ймовірно, з Янтаря. Кінцевою метою було розгадати таємницю того, що відбувається в зоні, але опису сюжету як такого немає. Також розглядався варіант P V P для кількох гравців, схожий на той, що був в оригінальній грі. Однією цікавою деталлю є список мутантів, який, окрім відомих з оригінальної гри, також включає мутантів, відомих як Контролер Мастер, Master of Shadow та Rush. Цей документ не містить їх описів, але їх можна знайти в попередній версії, написаній російською мовою. Контролер Мастер – це унікальний підтип контролера, Master of Shadow – це щось на кшталт полтергейста, а Rush – це істота, здатна викидати або ж плювати на гравця радіоактивно отруйні речовини. Також ми маємо цікаві описи щодо екіпіровки. Йдеться про те, що гравець міг покращувати свою броню, вводячи захисні матеріали, а шолом забезпечував окремий тип захисту. Мало бути десять одиниць вогнепальної зброї, і, звісно, вона також могла бути покращена з точки зору дальності, розсіювання та розміру магазину. Було чотири слота для зброї та пояс для трьох артефактів. Самі ж артефакти були схожі на ті, що й в оригінальній грі. Ще одна цікава річ – це локації. Окрім відомих з оригінальної гри, планувався додатковий рівень під назвою «Фабрика», куди гравець потрапляв після кордону. Ось декілька напрацювань. Незважаючи на те, що G S C встановили контакт із Sony, все ж у дві тисячі шостому році проект був покинутий. Швидше за все, це сталося через відсутність у студії розробників із досвідом створення ігор для портативних консолей, а також те, що у студії були й інші пріоритети. В той час Тінь Чорнобиля була на завершальній стадії розробки, а розробка Чистого неба почалася відразу. Отож, на сьогодні це все. Не забувайте підписатися на канал та чекатиму вас на стрімі. Гарного вам дня та до зустрічі!